Капеланське благословіння на шістнадцяте березня двадцять п'ятого року. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині повсякчас на віки вічні. Амінь. Господи помилуй, Господи помилуй, Господи помилуй, благослови, благословен Бог наш, завжди нині повсякчас на віки вічні. Амінь. Дорогі брати, сестри, побратими, сьогодні в Святому Євангелії розповідається про те, як чотири людини принесли п'яту розслаблену, паралізовану в будівлю, там, де був Ісус, але із-за натовпа не могли війти до нього. І тоді вони розібрали дах, і з даху спустили вниз і поклали її перед Ісусом. І Ісус, побачивши віру їхню, сказав: «Прощаються тобі гріхи». Там були фарисеї, які роптали, думаючи, хто ж може прощати, крім Бога, що він богохульствує. Але він подивився на них і сказав, що, кра... що легше сказати, прощаються тобі гріхи, або встань паралізованому і ходи. І тоді він сказав паралізованому: встань і ходи. Він взяв постіль свою і пішов. І всі дивувалися і славили Бога. Знайома ця історія, не одноразово на рік вона читається в церквах, і ми її читаємо. Але сьогодні мені хотілося сказати, як добре і як гарно, коли у тебе є такі чотири други. Ті, які, коли у тебе вже немає нічого, ні сил рухатись навіть. А такі люди є у тебе. З такою вірою, що не просто там отмахнулися і сказали, та ми позовемо Ісуса, прийде, щось зробить. Ні. Вони взяли того свого друга лежачого, пробилися крізь натовп так, як могли, і поклали перед тим, хто може зцілити. Знаєте, і я б хотів би мати, коли я нічого не можу зробити, таких чотири друга товариш. І бажаю, щоб кожен їх мав і надбав за наше життя.
Вияв цієї дружби, яка виявилась в дружбі, в любов через дружбу один до одного, і є Божим дотиком до нас, Божим розкриттям або даром, який Господь нам дає. Ми його повинні просто примножувати. Для того, для того, щоб я мав таких друзів, я сам маю бути таким, як ті друзі. І це відкривається в сьогоднішньому Євангелії. Поглянути на цей бік. Поглянути на те, чи є у мене такі друзі. І чи є я тим другом, який може так зробити до свого іншого друга. Амінь.